Омер.
Привіт! Мене звуть маленький земляний черв'ячок Омер. Наша планета – квітучий сад. Давайте візьмемо за руки і захистимо її від забруднення.
Місто Клаптрапів. Я достатньо налазився по цих похмурих горах. Оскільки ти можеш приручати диких коней, ти міг би знайти одного для мене. Гуте, не можу уявити тебе галопуючим по горах. Ну, а я бачу це дуже ясно. Уяви собі вираз клаптрапів, якби вони змогли побачити мене, що поспішає до них верхи на чорному коні. Як ти гадаєш, вони такі погані, як про них говорять? Погані? Подивись на корабельний щоденник мого дідуся. Це їдкі, неприємні особи, головною метою життя яких є нападати і руйнувати. Я гадаю, що головною метою життя родини Гута є перебільшувати.
Ну от ми й прибули. Це долина клаптрапів.
Ти міг би назвати її долиною смерті. Я читав у корабельному щоденнику, що тут немає навіть билінки зілля. Лише людожерні скелі, м'ясоїдні рослини і голодне, несамовите дике життя.
Це трохи забагато.
Навіть сови можуть помилятися. Крім того, я планую написати сучасну версію його спогадів. Пізніше, Гуте, у нас ще є робота. Це наше останнє місто, місто сьомого чародія. Я гадаю, що Моркан вживе всіх зусиль, щоб перешкодити нам. Ідіть вперед, я мушу трохи поміркувати над тим, як нам стратегічно правильно до цього наблизитись.
Не спи надто довго.
Я не спатиму, я думатиму. Ах, який приємний пташиний спів, запах зілля, ця країна справжній рай. О, розумний маленький білий кролику. Іди сюди, малюк, не бійся. Угу. О, який смішний кролик із смішним великим рогом. Страшенно великі зуби. Тут, мабуть, дуже тверда морква. Ну, я пішов, я пішов. Але я не морква. У-у-у.
Ну ось ти і знайшов коня. Ти маєш рацію, він дуже вражаючий. Не смійся, Дене, це дикий носоріг кролик, дуже небезпечний вид, мій дідусь згадує його. Я казав, що це небезпечна країна, всюди хижаки. Тоді залишайся з нами, ти повинен захищати нас. Моя улюблена принцесо, ви не бажаєте перепочити. Ми їдемо вже шість годин, ви, мабуть, стомились.
Хто я? Зовсім ні, я почуваюсь чудово. У будь-якому разі я відпочину у моєї кузиночки Шантрель. Це не так вже й далеко.
Я присягаюсь, вельмишановна принцеса, що бачу чорні кола під вашими чарівними очима. Який жаль. Ви виглядаєте зблідлою, вам дійсно потрібен відпочинок. Ваша кузина Шантрель має побачити вас у найкращому вигляді. Ви знаєте, якщо ми так говоримо, то лише тому, що турбуємося про ваше здоров'я. Ми ваші янголи-охоронителі. Чи не так, хлопці? Отак, ми ваші янголи-охоронителі. Вам потрібен відпочинок.
Як мило, мої маленькі янголи-охоронителі. Сподіваюсь, це не лише тому, що ви стомились.
Ні, ні.
Ну, то педалюйте швидше, збіговисько кволих дурнів. Ось і моя кузиночка, ця гадюка Еранда. Як то мило навідатись до мене. Я повинна приготуватися. І також приготувати закуску для неї. Особисто закуску у стилі шантрель. Стоп! А, кузиночка Еранда, який приємний сюрприз. Моя чарівна Шантрель, яке щастя бачити тебе, елегантна, як завжди. О, ти забруднилася, який жаль. Це нічого, дійсно нічого. Я тільки назбиралася випити чаю, чи не бажаєш приєднатись? Із задоволенням подорож через ліс була просто виснажливою. Як ти знаходиш мій новий поганобус? Ти знаєш, що в мене прості смаки. Я й досі користуюся своєю старою доброю мітлою. Вона хоч і виглядає старою, але працює добре. О. Зачекай, моя люба, моя мітла почистить тебе. Вона це може.
Досить, досить, моя люба. Така послужлива, як завжди. М, ти цілком права, але я гадаю, що це не є причиною твого візиту. Ти бачиш мене наскрізь і завжди робила те, що я лише збиралася сказати. Ти чудова кузиночка Шантрель. Надзвичайна Шантрель. Що ти хочеш, щоб я для тебе зробила? М, трохи зілля, якщо ти, звичайно, можеш. Ми могли б це обговорити. Зоряний хлопчик незабаром досягне міста клаптрапів. Якби ми могли прищепити одному з поганців це секретне зілля, йому б залишилося просто вкусити Дена і все. Ми б могли це оговорити. Ти гадаєш, що це можливо? Це дуже важливо для мене, моя люба. Ми б могли це обговорити. Що ти ще хочеш? Ти вже маєш всю мою любов. Ти хочеш, щоб я попросила Моркана поліпшити твій вигляд? Я хочу покої в замку, як у тебе, люба. Ти збожеволіла. Моркан тримає у замку лише зразки досконалої краси. Поглянь на себе, стара відьма. Тут ми з тобою рівні. А, що зі мною сталося? Нічого. <laughs> Це твій чай, ти відьма. Він тобі не подобається? Негайно позбав мене цих прищів. Ми б могли це обговорити. Мені покої в замку, тобі чарівну рідину. Ти обіцяєш? Клянусь моїм маленьким злим серцем. Добре, я даю тобі трохи крему, що відновлює красу. Це справжнє чудо.
Не хвилюйся, Гуте, твій носоріг кролик вже втік.
Я більше хвилююсь з приводу метеликів. Бачиш одного строкатого, як тигр. Він преслідує мене півгодини. Може, він думає, що ти дика квітка? Ти смієшся, Дене. Проте мій дідусь пояснював мені в країні клаптрапів, кожне живе створіння агресивне. Отже, я дбаю про власну безпеку. Оу!
Ну, я думаю, ця країна цілком спокійна і прекрасна. Дивись, Гуте. Тобі не слід лякатися диких квітів.
Ці клаптрапи грають в досить дурні ігри. Як ви гадаєте, Омере? Гуте? Обережно, Омере. Я люблю квіти, але не дозволив би жодній зробити з мене обід.
Вона проковтнула мене без будь-якого попередження.
А де Гут? Куди він пішов? Хвилину тому він був ще тут.
Я не знаю, він був позаду мене.
Гуд?
Він тут! Він зв'язаний. Я спущу його вниз.
Допоможіть! Ось він, дикий звір, будь обережним, він дуже небезпечний. Чому б тобі не закрити своє деренчало? Ти думаєш, я боюся тебе? Так-так, ми побачимо, хто сміятиметься останнім. Цей корок допоможе тобі заткнутися. Чи ні? Потрібно більше дровиняка. Чекай на мене, я скоро повернусь. А що я маю з ним робити? Дай йому урок з філософії, це може піти йому на користь. Я слухаю, Ауме. Дене, я відчуваю негативні енергії, що наближаються сюди. Ти маєш на увазі клаптрапа, якого я впіймав? Він не здається таким же небезпечним. Ні, Дене, змова проти мене, не Моркана, але я відчуваю велику небезпеку. Ти знаєш, що я можу подорожувати в інших вимірах? Мається на увазі час та простір? І те, і інше. Інколи майбутнє відкривається мені. Ти можеш заглядати у майбутнє? Я бачу форми енергії, аури, позитивні та негативні вібрації. Може, я зміг би спробувати? Ти поки ще не готовий до таких подорожей. Але ж я був у минулому, я бачив сузір'я чародіїв і комету Такаї. Ти мусиш пізнати себе набагато краще перед тим, як заглядати у майбутнє. Ти син діаманту. Твоє тіло являє собою безмежно велике. Щоб відновити небесну гармонію, ти мусиш спочатку відкрити її в собі. Що мені слід робити? Заглибся в себе, зроби себе маленьким, як піщинка, увійди до свідомості кожної клітини свого тіла, тоді ти відкриєш полюси гармонії. Подорожувати у власному тілі? Так, як краплина води в океані. Я буду подорожувати у моєму власному тілі, ніби у всесвіті. Твоє тіло як всесвіт, Дене, ти мусиш поєднати дванадцять полюсів гармонії. Я бачу їх, як дванадцять сузір'їв чародіїв. Ти досяг успіху, зоряний хлопчику, тепер ти готовий знайти сьомого чародія.
Чому б тобі не залишитися тут? Я й сама чудово впораюсь. О, ні-ні, я краще піду з тобою. Я повернусь, ми маємо угоду, а ти знаєш, що я завжди сплачую свої борги. Звичайно, моя найдорожча. Шантрель, яблучко мого ока, чи ти не довіряєш мені? Ерандо, як ти можеш навіть питати про таке? Тож навіщо ти збираєшся йти за мною, падлюко? Щоб допомогти тобі впоратися з моїм зіллям. Це складно. М-м, брехуха, ти йдеш, щоб мати можливість стежити за мною. Точно. Я мушу наглядати за твоїми прищами. Вони мають тенденцію ставати зеленими. Зеленими? Не хвилюйся, у мене є інші креми. Тим краще для тебе. Заводьте мотор. Готово? Мотор нагрівся?
Мотор нагрівся, готовий і чекає.
Тримайся міцніше.
Якщо мотузка розірветься, він нападе на нас.
Ні, це нічого, нас двоє і він не зможе. Зберігай спокій. Знаєш, я не думаю, що сови дуже їстівні. Умре. Вибачаю, що перервав вашу гру, хлопці, але нам час іти шукати місто клаптрапів. Якщо вони так граються, то цікаво було подивитися, як вони працюють.
А. А ці клаптрапи насправді агресивні. Буде важко впіймати хоч одного. Клаптрап.
Так, принцесо.
Ти добре знаєш своє місто?
Так, ніби я сам будував його.
Ну, тут немає чим хвалитись.
Дякую, принцесо.
Вони мають короля?
За останнім повідомленням, король був скинутий якимось деспотичним офіцером, але такі речі трапляються тут так часто.
Чудово. Веди мене до нього.
Стій! Маєш. От і маємо двох.
Як ти впораєшся з ними, якщо ми зустрінемо десятьох?
О, у нас є Гуд, щоб наглядати за ними. Я так не думаю.
От їх вже троє.
Ось він.
Мені здається, що він провідник. Давайте сховаємося. Зоряному хлопчику тепер недовго лишилось. Ну, зроби це.
Якщо ти хочеш примусити його випити мого зілля, ти повинна затиснути йому ніс, щоб він широко відкрив рота, і тоді ти просто виллєш туди зілля.
Це просто жахливо. Він міг мене вкусити, Снузі.
Він спить.
Прийшли його до мене і швидко. Принцесо Ерандо, саме зараз мені снилися ви. Замовкни і слухай мене. Ти зараз перетвориш цю огидну особу, йому потрібно трохи відпочити. Але, принцесо, він виглядає таким злим. Зроби це негайно.
Це дивно. Жодний клаптрап не атакує. Вони повинні були зрозуміти, що ми сильніші.
Усе це дуже підозріло. Це може бути хитрістю.
Ні, вони повинні думати, що ми надгерої. На жаль, деякі люди розуміють лише брутальну силу.
Це насправді шкода.
Краще хай вони вважають мене надгероєм, ніж атакують як сидячу гуску.
Мелоу, Шейкі, уперед, зараз ваша черга.
Як це Може бути, він здається наляканим.
Може, вони хотіли принести його в жертву? Ці люди такі дивні.
Обережно, Дене, це також дивно.
Наглядай за іншими. Що тут відбувається, друже? Ти мене боїшся, дурненький?
Твоя черга, Клаптрапе, перетвори його.
Дене, будь обережним, поганці.
Де?
Ага, чудово спрацювало. Звичайно, всі мої зілля спрацьовують.
О, о. Як жахливо! Що робити? Мені страшно.
Дене, прокинься. Облиш мене, потворо.
Мене паралізовано. Мої полюси енергії. Я повинен заглибитись у себе. Я мушу пройти наскрізь. Я мушу повернути йому його енергію світла.
Давно вже час. Ти добре спав?
Тримай його на безпечній відстані. Він може бути чародієм.
Чудово, Шантрель, насправді чудово. Ти казала, що всі твої зілля спрацьовують. Сподіваюсь, що перетворення Клаптрапа також спрацювало.
Стережися, я йду! Стій, Гуте, він може бути чародієм. О, він може бути чародієм. Ти збираєшся дозволити йому тут сидіти, доки ти це з'ясуєш? Я мушу покладатись на його ауру, його позитивні енергії. Енергії? Які?
Такі, як ці, Гуте.
Омере, давай мені кілька іскор.
Ти зробив це.
Дякую тобі, Омере, мій маленький сяючий черв'як.
Отже, я став тобі корисним у твоїй справі.
Не лише корисним, а необхідним. Не забувай, що діамант обрав тебе допомагати мені. Він дав тобі своє світло, щоб ти став охоронцем. Ну, а Гут, хочеш ти сказати, зовсім негідний? Чому? Якби тебе не було з нами, хто б готував нам їсти? Це правда. І всі ці пригоди викликають у мене голод. Що ти скажеш з приводу гарячого капустяника? У мене є нова каструля, яка мусить бути чудовою.
Тобі доведеться вдягти панцир. Дивися, хто йде.
На коліна, боягузе! Гуте, ти справжній провідник.
Я хотіла тобі нагадати, що я виконала свою частину угоди. За тобою кімната в замку. Наскільки це мене стосується, я гадаю, що ця неприємність твоя власна помилка. Отже, стрибай назад до своєї жаб'ячої ями і залишайся там. Отже, ми ігноруємо другу частину контракту? Другу частину контракту? Ну так, твої прищі. Мій крем не подіяв. Може, тобі слід попробувати інший? Ти безсоромна відьма. Поганці, допоможіть мені.
Хтось щось чує?
Заберіть її від мене. Поверніться сюди, ви.
Озвучення українською мовою продюсерським центром Prime Time за сприяння незалежного технічного центру Практик ТВ. Редактор Анатолій Тишкевич, звукорежисер Тамара Похляк, інженер дубляжу Костянтин Мовчан. Читали актори Ірина Руденко та Максим Михайличенко.